Майдан, я крот, до пострілу готовий.
Browning М2 – це великокаліберний кулемет, в нього коротка відбійна дія, використовується проти легкоброньованої техніки та піхоти.
МТЛБ, бехи, все це на виліт іде. Це більш вдосконалений кулемет, чим у нас ДШК. Наш ДШК дуже часто клине, а цей кулемет більш механічний, добре працює.
Як показала практика, що ним довго не попрацюєш. Тобто ти відстріляв і перемістився в інше місце, бо тому що тоді починає летіти все.
А і міномети, і пушки, і танки, все туди. Бувало таке, що хлопці відпрацювали, <clears throat> і туди одразу пакет града.
Також його встановлюється, є спеціальні станини, МВГ, мобільна вогнева група для збиття таких дронів, як шахеди. Також досить непогано чіпляється на нього нічний приціл і можна працювати з ним.
Кулемет доволі таки практичний, дуже простий.
Не є такий дуже сильно вибагливий, хороший, роботяга.
Американський МК-19 для враження піхоти, для налякання, для прикриття своїх хлопців. Чуть-чуть мінус, що тяжкий тягати, але нічого страшного, справимося з цим. Великий плюс те, що він далі стріляє за АГС, тобто за російський гранатомет. Перенести це все треба 4 людини. А для обслуговування і стрільби вистачає двоє людей. І з прикриття можна стріляти з нього. Тобто не на прямій лінії фронту стоїш, а чуть прикритті, ну, як для нас, хлопців.
Майдан, я крот, до пострілу готовий.
Якщо ти трохи толковий, то щось вийде, а якщо ти цьому не розумієшся, то довго-довго буде. Хлопці швидко учаться. Мусиш вчитися. Хочеш жити, мусиш вчитися.
У нас установка називається TOW, яка встановлена на американській машині Humvee. Поражаємо ціль, пріоритетом у нас є танк, а також БТР, БМП і всяка бронірована техніка.
Це аналог ПТРК, якщо TOW-2B проводна. Потім у нас TOW-2B Аеро, вона вже безпроводна. І бункербастер, ракета, яка у нас б'є, кумулятивний заряд.
Коли ми виявляємо ціль, ми наводимося установкою на неї, так сказати, бінокль, прицелом, взводимо ракету і стріляємо. Так як наша TOW установка це проводна, просто джойстиками ведемо вправо, вліво, вниз, вверх. На ціль наводимося і джойстиками ведемо і так поражаємо.